Чим займалися у довоєнний період свого життя? І як так сталося, що стали до лав територіальної оборони?
Я працював у міській раді в одному з управлінь і десь з 18-го року став резервістом ТРО 124-ї бригади, 192-го батальйону. Ну, воєнники там штамп був, що я резервіст. Подяки є Сірського у мене, ну, багато подяк, багато чого було. То зарплатню як резервісту там якусь мінімальну платили. Тобто я працював у міській раді і на зборах був, на змаганнях. Коли вже почалася повномасштабна війна, то я до комбата зателефонував і сказав, що, ну, що куди під'їхати, приїхав, то мене в списки бригади вже внесли, зброю видали.
Відпустили додому, чи вже якісь обов'язки у вас були?
Ні, ну да, і зразу виконував там завдання комбата. Коли там, наприклад, в Чорнобаївку колони йшли, то мені там в Чорнобаївку їхати, руські вже зайшли туди, то я там спостерігав вночі колони. Ну, вже специфіку, скажімо так, моєї військової служби строкової, тут була як диверсант був, служив у 7-й окремій бригаді спеціального призначення, морський спецназ. Вот, то ми, ну, типа, вже в тил ворога заїжджали, відсліджували тим, а вони вже приймали рішення, там, то сушку пустити, там, розбомбити колону, то Антонівський міст, там, то, ну, в общем, всякі-всякі-всякі завдання. Вночі патрулювали, їздили, виявляли, ну, в общем, таке.
Навіть через комбата співпрацювали з управлінням розвідки, так?
Ну, це потім вже.
Головним.
Це після 1 березня вже, там, пізніше, там, в 20-х числах десь березня, то да, комбат вийшов. Ну, він коли ми роз'їжджалися, то мені зброю завезли додому в гараж. Вот. Частково зброю, там боєприпаси, гранати, все. Ну, і там ще багато чого було, то, ну, то есть я, комбат сказав, що будь на зв'язку, там номер якийсь я йому дав, він його запам'ятав, щоб не мій, а інший, що на WhatsApp вийду, буду прориватися до Миколаєва. А я залишився ж тут. Ну, то виконував завдання, там і зброю возив, передавав. Там.
Це було плюс-мінус, а це в березні, це вже була окупація Херсону, але вам вдавалося пересуватися містом, навіть ходити на російські проукраїнські мітинги, скажімо.
Це вже в березні. Березень вже, да. Да. Да, коли гуманітарку привезли там 3 березня, то я поїхав туди, прямо на площаді. Машина без номерів, я номера познімав, і ото всю окупацію я без номерів їздив. 99-ка, то якусь случай.
Але ж росіяни вже повсюди по місту залишали за собою блокпости, так.
По місту блокпости, да, все відсліджували. То я на мітинги ходив, і на мітинги то проукраїнські, до того гуманітарку привезли, то я і в прямі ефіри Збереглися ці записи, прямі ефіри вів, коли вони першу допомогу привезли. А там олія з Чумака, і там же росгвардійці охороняли. Я ото знімав, знімав, то я їм ці стрічки жовто-блакитні пороздавав, пов'язки на руки. Вони одразу відмовляли, а потім взяли.
Вони не зрозуміли, що це, чи...
Ну, а потім, та не знаю, навіть. Ну, вони сразу не, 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 а потім взяли. Ну, давай, і тут каже, давай і мені. Ну, мені. То я роздав їм. А потім вже у росгвардійці щось мені хлопець підходить і каже, чуєш, на тебе, відносно тебе по рації щось там, этот самий, лучше, говорить, уходь звідси. І потім один за мною пішов, і я вже йду, а знімаю, знімав позиції, де мені пулеметчики там з облради стоять. Я ще знімаю і чую, він перезаряджає автомат. Я думаю, ну все, біда, бідулечка.
Ви ризиковані.
Ну ні, і коротше, я ото швидше, швидше пішов, ну не стріляв нічого, видать, по рації сказали, щоб не чудив. Все, я пішов на машину, по кругу обійшов, на машину сів та поїхав. Ну і таке, ну, що, да. Потім вже в окупації, да, ото комбат вийшов, то перевозив там частково документи передав там. Там забрати, туди привезти, там маячок скинули, там буде під кирпичиком ключики, ключики візьмеш, зв'яжешся з тим, там, позивной такой. Ну, в общем, і от всякими такими справами займався.
Угу. Ну, такі справжні квести.
Потім,
Але ж це ваша колишня робота вам допомогла виконувати службу, так?
ну, то не робота, служба. Ну, може, да. Багато було чого, багато хто служив зі мною, багато хто, ну, не багато, деякі перейшли на їхню сторону, то зі мною зв'язались: Рома, давай тобі в групу підемо, давай то. Я говорю, та ні, я нічим не займаюся таким. Квітень місяць, телефонує мені Олег і каже: Рома, тепер все дуже серйозно. Про тебе знають, типа, руські. І чисто знають, що ну, некий Роман, такой-то, такой-то, що снабжає диверсійні групи зброєю. То я місце дислокації змінив, там, то по стоянкам, по гаражам, то ночував.
Ну, ви там казали, багато квартир, да, було, і на які вони приходили врешті-решт.
Ну, потім, да. Ну, я ото коли поміняв, то я там і по гаражам, і де я тільки не жив, як собака ото жив. У мене одно було, що я ні з кому не в групі, я сам. Я буду виконувати все. Зброї мені не треба, щоб я нікому не передавав зброю. Якщо треба, чисто групі я передам зброю, без посередника, тому що людину затримують, десь необережно будуть затримують і здасть.
Угу.
Ну, тобто я дуже, дуже обережний в цьому плані, я там все.
Коли все-таки вас викрили,
Да. Ну, викрали раніше, довго шукали.
то вас брали як особливо небезпечного злочинця, 10 російських солдатів,
Та їх там много, більше, мабуть, да.
може більше, да.
Чую, все, вони двері пиляють. Я з балкона, а там от другий поверх, але ну, там от эта пилюка летить. Вони не двері, вони бетон почали пиляти вокруг двері чомусь.
Ну, добре, що і двер така була на заказ зроблена, то есть міцна. Тобто був час, вони пиляли, я ото балкон відкриваю, другий поверх, і я ж, опа, нікого нема, жіночка йде, там таке робиться, таке робиться, мимо проходить під'їзду. А я ж, ну, зрозуміло. І такой на балкон ногу ставити, думав пригнути, а там із-за дерева напроти, опа, стой, стрілять буде, в балаклаві, то фесовець. Стой, стрілять буде, я понял. А закрив, взяв сигарету, закурив, опа, і на іншу сторону. А в мене ще этих телефонів для виходів одні, для їзди, для того, коротше, для кожного. І виходить, в этих 5 телефонів беру, дитячий стол отак от сломав, всі 4 зразу. Ламаю так і нахрест зламав. Гарячі, аж загорілися майже телефони, ну, то акумулятори поламалися. Ну і все, і пішов, думаю, ну, як-то не гоже так зустрічати, говорю, смерть. То я ото білу сорочку одів, батничок такий. Вот.
Ну, ви не думали, що потрапите в полон, що виживете, що пройдете, що тут все, так?
Я думал, что все. Я думал, все. Я думал, все, шабаш. Вот, да. І, ну, затримали, да. От. Ну, і потім я двері відкрив, то пів сигарети скурив, і ще тягу зробив, відкриваю двері, то росгвардійці з тими щитами, то прикладом автомата в один глаз, в другий, то кров, то фонтана потекла, на пол заложили, то почали питати, почали то. Почали казати: "Ого, глянь, як він живе, у нього глянь, які потолки, глянь, які де бомжи". От мені там от утюгов эти шнури обрізали, били мене по спині там прикладами. Ну і все, і повезли мені, кажуть сразу, ну, не, на склады, говорит.
В ізолятор тимчасового утримання, так? От? Ні?
Вот это рыбу поймали, говорит, диверсанта такого. Ты что мне тут это? Ну, в общем, начали.
Ну, склади знайшли, зброю, нічого не знайшли.
Ничего не нашли. Ничего не нашли. Вони знали, що я ТРОшник. У мене в кримінальній справі в російській було, що я ТРОшник, діючий, туди-сюди. Ну, в общем,
Ну, вони не заспокоїлись, були катування, все, але все одно стримали.
то есть ті катування дуже були. Да. Ну, там пару тижнів дуже, дуже, дуже мощно катували. Я вже розмовляти перестав. Я не мог розмовляти. Я весь синій був. Синій, красний, весь, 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 весь. Питали мене, надавали тут проводочки сюди. І топили, я водою дихав, і ток этот мощнейший. І нічого не питали вже, просто, то я думав, все вже. І тут тоді я потім уже мозг відключив. Ну, сложно мозг відключати, коли водою дишиш. Тобто у мене наволочка, я не лью воду, я дишу постійно водою. То 8 годин я водою дишав. Дуже тяжко. Легкі боліли потім. Тобто я говорю, да, я казав, да, я був в ТРО, да, я передавав зброю, все. Зброю передавав.
Ну, але ясно, що вони хотіли більше інформації.
А ото люди, з ким, що, чого, я розумів, що деякі ще в Херсоні, деякі там, деякі це.
Угу.
Я розумію, що у деяких родичі ще. Камера була сама найгірша у мене. Камера була, вона як в ВВС була як одиночка для буйних.
Угу.
М'які стінки такі, і нема ні ліжка, нічого, і вона маленька, там 2,50 на 2,50, і ото от, это от.
В туалет, вот это тут стоїть, ну така.
Угу.
І нас було 5-8 чоловік там.
Всі маленькі камери.
В общем, ми сидя спали. А ото що ще болить, почки відбиті, то это, ну, тяжко було, да. А потім перевезли, получається, яка 61-ша колонія була, ТУП, біля СИЗО. У них там вже ж СИЗО вони організували, туди привезли. Ну, там вже було, ну, покраще. Там вже, ну, то есть там наші були, хто перебувся. Ну, там передачки були, і мені, там, мені, і ну, там покраще.
Ну, харчування вже там покращилось, тому що ви дуже схудли, багато втратили.
Там там ще продукти були українські ще, як зеків кормили.
Угу.
Ну, там все, там хліб, там кашка, рибка. І все, і потім на Крим увезли. Приїхали, забрали. В Сімферополі, виходить, є СІЗО один, ну, на весь Крим. І є тюрма. О, і є, ну, лагерь, де відбувають вже покарання. І, виходить, вони на території лагеря цього построїли ще тюрму. СІЗО 2, і ото нас там тримали. Тобто я сидів рік, взагалі ніхто нічого не казав. Що я сам думаю, ну, тих солдатиків на мене буде вішати, не буде. Там підрив того будуть вішати, не буде. Там, то, ну, не знав.
Ну, уже по факту, що вам вішали?
Вони самі не знали.
Ну, вже такі кінечні судові засідання. Що це було?
Зброю.
Зброю?
Да. Ну, сразу хотіли мене там по максимуму, там могло бути десь 12 років строго. Там, получается, гранатки нашли і зброю, і хотіли групу. Якщо прим. 1, зброя прим. 1 — це взрывчатые вещества, то есть гранати. І така зброя. І якщо група лиц часть третя, то там 12 років. Ну, я ж не, я один.
Ну, 19 місяців полону. Що було далі? Просто відпустили одного дня?
Да.
Чи як це було?
Ні, ну мене, получается, то есть я Феса не цікавий, тим не цікавий. З прокурором адвокат домовлявся, говорить, давай, у тебе буде там питання, ну, ми будемо, ну, до кінця, що ми згодні, ми можемо погодитися на зброю, тримає, що в мене була зброя. Без групи, без всього. Суддя виносив вирок, що я зберігав зброю, що я діючий військовослужбовець територіальної оборони такої-то бригади, не Не здав зброю згідно офіціального наказу воєнного коменданта Херсонської області, ну, з окупованої сторони, який був, це цирк, а який був опублікований на офіційному сайті в Телеграмі.
Угу.
Ну, то згідно приговору, мене засудили 3,5 роки колонії поселення.
Це була перемога для вас з адвокатом?
Да, все я понимал, мне.
І ці 19 місяців вже увійшли в строк, чи ще ні?
Не, я еще месяц с лишним досидел.
Угу.
Еще, ну, я понимал, все, мне месяц и все. Мне дали, и получается то, що я в тюрмах сидів, в трьох тюрмах сидів, а далі поселка, то день за два порахували. Ну, день за два до вступу приговору в силу.
То вам там фактично
Приговор вступив в силу через 10 днів, і вийшло, що потім я в тюрмі сидів, уже день за день досиджував сьогодні.
13 березня 24-го року вас звільнили.
Да. Да. І перед звільненням за тиждень повели на вибори президента Федерації їхньої. За дядю Вову голосували.
Угу.
Заводять, спецназери приїхали. А я
А ви ж не громадянин.
розумів, що я, <clears throat> ну, що у мене вже приговор, мене вже випускати. В тюрмі мене не уб'ють точно, я понимал.
Угу. Угу.
А вийду, там щось придумаю. Я заводять мене на вибори, я говорю, що це таке? Вибори президента Росії. Я говорю, так а я яке відношення до президента Росії?
Угу.
Я говорю, я громадянин України. Он говорить, та сейчас. І, короче, і бабка сидить. Тут спецназери, тут всі на всі. По коридорам их куча, спецназеров наехали. Я говорю, да я не буду, говорю, в вашем цирке принимать участие. Бабка на меня вот так вот смотрит. Эти между собой переглядают, думаю, ну это дерзкий. Я ще українською це сказав. Ну, думаю, щоб підтвердити, що я українець, а не руський. А він каже, нічого, сейчас разберемся. Ну вы же, говорит, с Херсонской области. Я говорю, город-герой Херсон, Украина. Ему говорю. Он, да это не важно. Что-то листал меня по журналу, говорит, удивительно, у вас, говорит, в списках нету. Я говорю, ну вот, я ж кажу, я украинец, говорю, что я за вашего, говорю, Вову буду голосовать. А я понимал, что они меня сейчас, ну, убивать не будут, мне освобождаться. А, ну, ничего со мной делать не будут. Ну, пару подзатыльников, я их и так каждый день получаю. Ага, дивно. А я говорю, а що у вас по уголовній справі? Я говорю, так через тиждень додому. Говорю. А, ви не голосуєте, до побачення. Ну, типа, ви не голосуєте, ну, не до побачення, ну, короче, ви не...
Угу. Ну, але принаймні ми зрозуміли, як працює виборча система в Росії.
Да, я такой, да ты шо, чуть-чуть за Путина меня не заставили голосовать.
Спасибі вам за цю розмову, за те, що ви витримали.
Дякую вам.